Вона теж зробила. Я вже взяла посилку.
Золотой голос.
Розпочинаємо наш новий влог. Сьогодні понеділок, ідемо в школу. Дуже класна погода, нам повезло. П'ємо чайок, тому що кашляємо. Я знов не встигла вам зняти мої збори, тому що їх взагалі не було, я не встигала. Але записалась до лікаря на завтра. І сьогодні очікую посилку з України, тому буду робити розпаковку. Треба ще нафарбуватись, тому що робити розпаковку в такому вигляді якось не по-розпаковськи. Все, ми йдемо в школу. Я забула взагалі і кремом намазати. Ой. У мене сьогодні короткий день, я буду працювати. Моя клієнтка канадка написала, що вона затримується на 15 хвилин, але слава Богу, що написала, а не просто не прийшла. Це тут дуже часто трапляється, особливо, якщо людина приходить перший раз. Що ще? Моє робоче місце, я вже все повитирала, продезінфікувала, коротше, інструменти там в мене ще на дезінфекції лежать, я підготувала фільм і готова робити красиві манікюри своїм клієнтам. У мене сьогодні 4 процедури: манікюр, педикюр, і потім 2 манікюри. А потім я піду за малим в школу і покажу вам далі мою посилку, що ми будемо з малим готувати, робити. Так що поїхали! До речі, на тому тижні купила собі ось такий парфум. Це новинка від Valentino. Мені здається, якось на італійський, там про Ром, про Рим, коротше, щось таке. Легкий аромат. Також моя свічка, яку я зробила сама в тому році, а наклейки замовила вже в цьому році. Ну, так, отак. Я вже закінчила працювати. Ура! І ще тільки що я побачила, що приїхали дві посилки, дві. Я чекаю на спортивний костюм, дві сукні. В новому магазині замовила собі ці сорочки. Коротше, я вже тут все протерла. І йду з вами знімати розпаковку. В мене на це є 7 хвилин і треба бігти за малим в школу. Якщо встигну, все покажу, якщо ні, то покажу вам пізніше. Ну що, я вже взяла посилку. Це від бренду Lovi Atelier. І так, давайте Мені поклали перше, що я побачила, це ось така листівка, дуже красива, і тут написано: це час Парижу, теплого дощу, кардигану та червоного вина на терасі із пледом. І ти в образі від неймовірних Лові. Мерсі, що обрала нас. Так що дуже приємно. Тут є бланк обміну та повернення, але <laughs> для мене це не спрацює. Я нічого не відправляю на обмін та повернення, тому що це буде дорожче, ніж купити просто нове. Я, якщо мені щось не підходить, віддаю своїй сестрі або мамі, або просто подружці, але <laughs> поки що мені все підходило. Ой, мені поклали в подарунок шкарпетки. Дивіться, наша любов – це гріти твої ніжки. Прикольно. Так, тут ось така сорочка. Класна якість, колір класний. Вона не тепла, це не фланель, просто котон. Так, далі ось така ще. Це у нас лонг. Друга посилка. Я хочу її відкрити і дістати спортивний костюм, і зараз піти вже в ньому, забирати малого зі школи, тому що ми сьогодні будемо після школи йти в супермаркет. Коротше, буде така міні-прогулянка, тому я дуже хочу його одягти. Чек. <gasps> Я його таким самим уявляла, дівчатки, дивіться. Це бренд Anve. Anve Studio. Так. Раз. І штани. Мені вже він подобається. Так, тут мама замовила для себе ось такі штани. Вони такі бордового кольору, такі сливові. Я замовила собі сорочку, я замовила собі рубашку фланелеву. І також тут є лосини і такого ж кольору бодік. Мама собі замовила сукню. Я не знаю, що мама собі ще замовила. Мені здається, мама собі теж замовила сукню, бодік і лосини. Або два бодіка.
Ні, бодік і лосини. Коротше, мамино залишаємо з мамою. <laughs> Я потім поміряю і мамине. Так, зараз іду міряти костюм, вдягаюсь і покажу вам. Ось так виглядає на мені костюм. Кеди. Я хотіла, дуже хотіла костюм, щоб він був дуже зручний, щоб мені ходити кожен день, кожен ранок з малим в школу. І він без капюшону, це дуже класно, тому що моя жилетка, вона має ось тут і тут таку, як підкладку, з якою, коротше, заважає мені капюшон. Так що я побігла за малим в школу. Через 3 хвилини я поняла, що моя сестра забрала мою жилетку. Та-ра-та-та! Вона її забрала додому, але в поїздку з собою не забрала, а мені не повернула. <laughs> Тому що, Лена, тобі привіт. Коротше, прям мені дуже подобається. І, до речі, моя клієнтка, коли я їй сказала, що до мене приїхала посилка, вона теж зробила «М-м-м». Я думаю, що ми, дівчатка, всі так робимо. Сьогодні у нас класна погода, ми йдемо через ліс. Все таки зелене. У мене червона шапка, але я спеціально не купляла шапку іншого кольору, щоб подивитись, як буде виглядати шапка світлого кольору або темного під цей костюм, тому що зазвичай шапку я одягаю тільки тоді, коли йду за малим в школу, тому що мені так комфортно. Не холодно голові, я вже літня жінка. Ладно, шучу. Але погода дуже прикольна. Ось там.
Але це моя шапка.
Це твоя шапка, да.
Це.
Ага, я її одягу. Ей!
Ось це.
Ось це.
Моя шапка.
Ось так виглядає мама, з якої стягнула дитина шапку і розтріпала все, всю прическу. Віддала мені свою. Ми тепер помінялись.
Это и так моя была. А ты меня забирай.
Ну, добре. Отам от блакитне небо, і ми вже виходимо з цього лісу і йдемо в супермаркет.
Йдемо з магазину, купили чіпси, будемо робити курицю в паніровці з чіпсів. Тож, я несу вже портфель. У мене болить спина трошки, не знаю, можливо, поїду сьогодні в басейн, поплаваю. Треба щось з цим робити, тому що завтра теж працюю цілий день. Якось так. Побачимось з вами вже на кухні. До речі, у нас на районі ось такі будинки. Ми живемо в районі, де немає взагалі квартирних домів. І ми теж живемо в будинку, схожий на ці. Сьогодні ось таке сонечко. Так, тепер переходжу до розпаковки від бренду Lovie Atelier. Ось це прибираю. Я вже вам так показувала, що тут, так що дістаю зараз ось цю сорочку і ось цю спідницю. Дуже цікаво, як воно буде все виглядати. Зараз покажу. Так, показую, як є. Під низ я вдягла лонг від Anve Studio і поверх одягла оцю сорочку від Lovie Atelier. Ось така сорочка. Можна її ось так тут зав'язати. Думаю, буде поприкольніше виглядати. Мене попереджали, що ця спідниця буде дуже довга. Але я не думала, що настільки. Ну ладно, щось буду думати. <laughs> Поки що цей образ трошки не для мене. Я не знаю, я як тумбочка якась. Так, дівчатка, цей образ трошки комфортніший для мене, в принципі, звичний. Якщо сюди ще якісь, я думаю, коричневі, ну, ви поняли, колготки, то буде класно. Юбка шорти, тобто вона виглядає короткою, але це так і задумано. В принципі, з чоловіком кудись піти, я буду нормально себе відчувати. Якщо Отак, то дуже коротко, мені здається, якщо буде закривати прям юбку ця рубашка. Але, можливо, нормально, ще подумаю. Так, в мене угі, мої ноги, треба колготки якісь. Так, дуже класна оця наліпка, чи як це називається, вона дуже прикольна, мені саме хотілося з морозивом. Коротше, ось ця рубашка дуже теж приємна. Ще замовила собі ось такий лонг на Лові Отельєр. Дуже прикольний, і ось такий образ можна теж зробити з лосинами і лонгом, і рубашкою теж від Anve Studio, але вона в мене вже була. Отака розпаковка. Це моя перша розпаковка. Я, можливо, подумаю над тим, щоб купити дзеркало окремо і якось це все облаштувати, але краще показати так, в реальному житті, як я бачу своїми очами, можливо, своїми очами ти бачиш конкретно, знаєш, що так тут близько, що як воно все виглядає, ніж через камеру, але я гадаю, що краще показати ось так і потім покращувати, покращувати відео, обзори, ніж не показати зовсім. Тому що зараз сезон, а зараз всі хочуть бути модними, красунями.
Ну ладно, переодеваемся дальше. Будем смотреть ваши наряды. Я говорю, Аня ж юбка как будто в небеса собралась какие-то.
Йосо. Не, юбка красивая, чего?
Юбка классная.
Хор, ты можешь участвовать в этой юбке в хоре ангелов там, наверное, я не знаю.
Мне очень нравится. Знаешь почему? Потому что ты у тебя гулька за это заделана.
Ой, Рутик, я тебя никогда не слушала, как мне одеваться. У нас с тобой стили разные абсолютно.
Ну да, я знаю. И что вот это?
Ту-ту-ру-ту.
Ну,
Самая красивая.
Она должна одеваться по классике.
нереально, Ань, это участвовать в таком наряде только там в каком-то конкурсе «Золотой голос».
Одень вот это будет красивее.
Я включила собі мастер-шеф і буду в джакузі. Сьогодні, до речі, купила квитки в Париж. З подружкою буду летіти в Париж. Всім привіт! Новий день. Я граю з малим в іграшки, він залишився вдома, тому що сьогодні ми їдемо до лікаря і що у нас насморк і кашель. Якось так. Третій раз за 1,5 місяці ми хворіємо, і це вже не добре. Я вирішила піти до лікаря, щоб вона вже подивилась і назначила місцеві якісь ліки, тому що мої українські всі закінчуються вже.
Ми вже їдемо назад, нас забрала моя мама. Я тут накупила кучу всього корисного, буду готувати не солодке щось з вівсяної муки, а також взяла рисову муку. <laughs> Малий читає газету. Помаши привіт. Взяла лимон, думаю зробити ще лимонний кекс, тому що я люблю на сніданок брати йогурт із чимось, або вафля, або ну, щось, коротше, щось їсти разом з йогуртом, тому що йогурт холодний і ще щось в тостері, наприклад, вафля. У нас тут вже прикрасили прикольно. Мої улюблені батончики. Я з'їдаю десь половину. Це солодке, яке я собі дозволяю, тому що воно корисне. І тут, в принципі, дуже нормальний склад. Це зі смаком арахісового масла та банана, а також зі шматочками шоколаду. Так що ось така смакота. Вже приходимо вже додому. Нарешті. Зараз локтем. Все. Прийшли додому. Я тільки що продала навушники перший раз на маркетплейсі. Плюс $200. Отак.